Мене звати Світлана Комінко, і я являюсь однією з співзасновниць фундації «Кленова надія» Maple Hope Foundation. Наша неприбуткова організація з 2014 року допомагає українцям, які постраждали від війни. А з першого дня повномасштабного вторгнення наша команда активізувалася і почала допомагати за наступними напрямками: військова допомога, медична допомога, гуманітарна допомога та допомога переселенцям. Сьогодні час подякувати всім, хто нас підтримував фінансово, психологічно і допомагав нам втілювати проекти. Сьогодні час подякувати нашим волонтерам, без яких все, що ми досягли сьогодні, було би абсолютно неможливо. Сьогодні час назвати основні цифри і відзвітуватися, а деталі будуть у нашому річному звіті. На рівні військової допомоги нам вдалося придбати і доправити на передову 2 автомобілі, 246 бронежилетів та касок, 54 одиниці приладдя для радіокомунікацій для передової, 12 дронів і 21 прибор нічного бачення. Разом з нашими партнерами з Житомира нам вдалося закупити в Польщі понад 2000 м'ясних консерв і доправити до наших захисників та захисниць на передову. 1600 турнікетів, які врятували життя нашим захисникам та захисницям, термобілизну. А саме основне, частинка наших сердець поїхала до тих, хто не побоявся ризикувати самим основним – своїм життям для того, щоб зберегти свободу і незалежність нашої країни і захистити її. Найбільших успіхів ми досягли на медичному напрямку. Наша команда медиків, лікарів, а також медсестер, працівників охорони здоров'я, логістів досягла неабияких результатів. І ми сьогодні пишаємося, що 12 вантажів медичної допомоги та обладнання було направлено в цивільні та військові шпиталі Києва, Харкова, Полтави, Дніпра, Одеси, Вінниці, Луцька, Івано-Франківська та Львова. Загальна вартість цієї допомоги 1 мільйон 116 тисяч доларів. І буквально за кілька днів до Нового року останній 12-й вантаж прийшов в дитячий кардіологічний центр Києва, де маленькі пацієнти з проблемами серця очікують на таке важливе лікування та операції. І завдяки отриманій допомозі, яка сьогодні на балансі кардіологічного дитячого центру Києва, маленькі пацієнти будуть зцілені і зможуть також радіти життю.
Гуманітарний напрямок допомоги розпочався з перших днів війни для дітей та жінок, які стояли в довгих чергах в морозні лютневі дні на українсько-польському кордоні. Ми разом з волонтерами зі Львова закупляли обігрівачі, дитяче харчування, теплий одяг для того, щоб жінкам і дітям було не так страшно і було тепло, і вони відчували допомогу за океаном. Гуманітарний напрямок допомоги розповсюджувався від Тернопільщини до Запоріжжя і до Харкова. Ми допомагали пекти хліб і оплачували все, що потрібно було для того, щоб його волонтери спекли в Тернополі і доправили до Харкова. Ми допомагали евакуйовувати будинок для людей літнього віку з Тернопільщини в Чехословаччину. Ми допомагали з тимчасово переселеним людям, українцям з Донеччини, які приїхали на територію Запорізької області, переночувати, щоб їм було на чому спати і було що їсти. Ми будемо звітуватися і будемо детально розповідати про все, що було зроблено. Але на сьогоднішній день, знову ж таки, низький уклін і подяка. Коли розпочалася війна, і цифри людей, які виїжджали за кордон, зростали з кожним днем. І було розуміння, що це дійсно найбільша міграційна криза з часів Другої світової війни. Ми також розуміли, що багато наших співвітчизників і співвітчизниць приїде до міста Ванкувера. Наша команда створила одну з перших програм для підтримки новоприбулих. І це програма підтримки в основному жінок і дітей, які прибували в місто Ванкувер та нашу провінцію Британська Колумбія. Це була допомога з наданням тимчасового житла, з оформленням документів, з оформленням до школи, з стипендіями на вивчення англійської мови, стипендіями для того, щоб дітки могли відпочити в літніх таборах, а також пошук роботи. Приїхати на нове місце, втративши все, а основне своє майбутнє і мрію про нього, надзвичайно важко. І ми були одними з перших, які об'єдналися з клінічними психологами і також надавали допомогу психологічній підтримці. Групова терапія з EMDR-спеціалістами, канадськими психологами, які віддавали свій час для того, щоб допомогти зцілити душі українців, яких зачепила війна. Це не тільки була допомога в Ванкувері, а також з нашими партнерами з Ukrainian Canadian Advocacy Group. Ми долучились до того, що оплатили участь 16 діток з Київщини, які приймали участь в реабілітаційному центрі в Карпатах. Це були дітки, які втратили батьків, які одними з першими відчули на собі жахіття війни.
Війна не закінчилась, і, на жаль, ми вступаємо в новий рік, коли війна ще триває. Але ми віримо, що це буде переможний рік. І тільки в єдності наша сила, тільки в згуртованості наша сила, тільки в тому, що ми не будемо зупинятися, ми зможемо наблизити довгоочікувану одну на всіх перемогу. Це наша спільна мрія, це наше спільне бажання. І ми з впевненістю сьогодні можемо сказати, що якщо ми будемо продовжувати в такому ж самому темпі, у нас все з вами получиться. Все буде Україна. Вітаємо вас з прийдешнім Новим роком. Бажаємо вам і вашим родинам спокою, світла, миру, достатку і довгоочікуваної перемоги. Сьогодні ми всі знаємо, що саме основний скарб наш – це наші люди, це наші хоробрі і мужні воїни, захисники, захисниці в Україні, це наші волонтери, це наші донори, які віддають свої кошти для того, щоб ця перемога найшвидше прийшла у наші серця і в кожну домівку, і в нашу Україну. Дякую вам усім, низький уклін нашим захисникам і захисницям. З Новим роком і слава Україні!